Наслідки при епілепсії для головного мозку – це в першу чергу порушення пам'яті, ну, енцефалопатія – це патологія мозку в перекладі, ну, яка енцефалопатія? Дитячих форми – це і є епілептичні енцефалопатії, коли якраз затримується психічний розвиток. Деменція, вже про неї поговорили. І ковід. Ковід, була така стаття, що десь приблизно п'ятнадцять відсотків пацієнтів почастішали напади, це в Китаї. Але потім все вертається на свої, так би мовити, старі основи. Тобто будь-яка інфекція, така сама, як грип, наприклад, може при тяжкому перебігу і з температурою, напади можуть почастішати, але не приводить ковід до значного погіршення стану в подальшому. І тому збільшувати дози, мабуть, не потрібно, просто перечекати гострий період і далі все стане на свої місця.